Вітаю, друзі! Послухайте, а хто це так гарно співає? Друзі, коли так весело співають птахи? Так, весною. А чому не було чути пісень пташок узимку? Молодці, бо птахи були у теплих краях. А скажіть, будь ласка, дітки, коли птахи повертаються додому? Так, весною. Добре, дітки, молодці. А давайте з вами згадаємо, хто ж такі перелітні птахи. Ще в давні часи люди звернули увагу на щорічні перельоти птахів. Перелітні птахи – це птахи, які мігрують на великі відстані, часто відлітаючи навіть на інший континент. З настанням осінніх холодів багато хто з птахів, що жили влітку в наших лісах і на полях, зникають і прагнуть скоріше дістатися в теплі краї. Для одних птахів це переліт на далекі відстані, для інших на ближчі. Перелітні птахи відлітають у теплі краї не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води, зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, а водойми замерзають. Відгадайте загадку про пташку, яка найпершою поспішає повернутися додому. Сидить птах серед гілля, чорний, а не вугілля, в шпаківні гарній проживає, на різні голоси співає. Молодці, дітки, це шпак. Шпак є одним із перших вісників весни. У березні-квітні вже можна почути виразну бадьору пісню птаха. Шпак – один із найвідоміших і найпопулярніших співочих птахів. В Україні вони живуть по всій-всій території. На зимівлю вони відлітають у серпні-вересні, а прилітають дуже-дуже ранньою весною, коли на полях ще лежить сніг. Прилетівши з вирію, шпаки охоче заселяють шпаківні, приготовлені для них людьми, або займають у лісі дупла. Шпак – це дуже корисний птах. Дбаючи про їжу для себе й своїх шпаченят, він знищує велику кількість гусені, метеликів, жуків, слимаків, саранчі, хрущів. Виявивши в полі чи в лісі велике скупчення шкідників, шпаки зграями злітаються туди і не заспокояться, аж поки не знищать всіх.
Шпаки дуже дружні птахи. В разі небезпеки вони збираються по кілька особин і голосно кричать, намагаються відігнати ворога. Вони вміють за себе постояти. Пропоную вам пограти в гру «Назви пташку». Я вам буду показувати, а ви будете називати пташку. Ось ця пташка у нас називається як? Так, ластівка. А ось ця? Правильно, шпак. Наступна? Журавель. А ось така? Знову шпак. Ось ця у нас хто? Так, ластівка. І ще одна пташка у нас журавель. Супер, дітки, гарно знаєте, як називаються і виглядають птахи. Тому пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Якої пташки не стало». Уважно подивіться, які птахи є перед вами. Тепер закриваємо оченята. Одна пташка полетіла. Відкриваємо оченята. Якої пташки не стало? Вірно. Пробуємо ще раз. Уважно дивимося. Закриваємо оченята. Відкрили оченята, не стало. Друзі, ви дуже гарно сьогодні працювали. Ви великі молодці. До побачення, до нових зустрічей!